Те, що не змогли колись зробити численні вороги та їхня зброя, виявилося під силу часу. Саме він, скоріш за все, став однією з головних причин резонансної події, що сталася днями у Бердичеві. Рухнула частина стіни бастіону кляштору босих кармелітів. Святе й намолене місце – один із символів Бердичева, з недавніх пір всеукраїнська святиня. Сам Всевишній, здається, змилувався, не давши кільком величезним цегляним брилам поховати під собою людей. Поки городяни обговорювали, що, як і чому, у виконавчому комітеті встигла провести засідання комісія з питань техногенно-екологічної безпеки, члени якої з'ясовували, яким чином запобігти виникненню надзвичайної ситуації. Тріщини на мурові та підозріло нахилений кут частини бастіону помітні неозброєним оком. Тож, судячи зі всього, існує загроза подальшого руйнування конструктивних елементів споруди. Як би там не було, місто насамперед має подбати про захист життя населення та про те, аби не виникло жодних надзвичайностей на тамтешніх автошляхах, наголосив начальник міськвідділу з питань надзвичайних ситуацій Віктор Рябушко. Під його керівництвом, інформує, комунальні служби обстежили небезпечну ділянку. Серед іншого позначили її сигнальними стрічками та попереджувальними табличками. Визначилися, коли, кому і яким чином вивезти з ділянки побутове сміття та подбати про освітлення мосту по вулиці Володарського. По автокранові та групі працівників виділили Бердичів водоканал та Бердичів теплоенерго. Дві одиниці техніки та своїх робітників надав Бердичів комунсервіс.
Потрібно на цей час вживати ще додаткові заходи, тобто звертатися в відповідні структури, міністерства в тому числі. Це пам'ятка державного значення України. Значить, за рішенням комісії комісія надала такі пропозиції. Відповідні відділи будуть цим питанням займатися для того, щоб забезпечити фінансування робіт по захисту пам'ятки архітектури. Потрібно в першу чергу звернутися, отримати відповідь, а потім вже інформувати населення, що яка ситуація. Але ми на цей час ми звертаємося до населення міста Бердичева, то що нагадуємо, то, що буде обмежений рух з цієї частини фортеці. Так, відповідно будуть виставлені знаки дорожнього руху. От, для того, щоб нагадати, що ситуація, в общем-то, небезпечна.
На момент приїзду знімальної групи комунальники встановлювали залізобетонну загорожу. Вона, за їхнім задумом, у випадку подальшого руйнування не дасть шматкам бастіону вилетіти на дорогу. Щодо робіт безпосередньо з відновлення стіни, то ними, говорить Віктор Рябушко, займатимуться фахівці. Там проводяться якісь роботи біля стіни?
Ні, це завдання, цим займаються фахівці, будівельні організації, відповідно, які мають Фаховий дозвіл на проведення цих робіт.
Хто цим має займатися?
Міська аварійна рятувальна служба, у нього зовсім інше завдання. Значить, я їх залучаю тільки для того, щоб виконати першочергові заходи, які були визначені під час проведення засідання комісії техногенної безпеки.
Те, що, власне, ми тут бачимо. Тобто блоки, оце саме головне.
Це головне. На цей час це першочергові заходи.